3,5 роки без сонця, без птахів, без годинника. Журналіст Дмитро Хилюк, який повернувся з російського полону, дав перше інтерв'ю. У полоні не знав навіть, котра година, і вперше побачив годинник уже в автобусі, коли вивозили з Білорусі.
3,5 роки я побачив годинник в автобусі в Білорусі, з аеропорту нас везли в Україну, в український кордон.
А ще зізнається, справжні емоції прийшли тільки тоді, коли зрозумів – пекло закінчилося.
Коли я побачив цивільні автомобілі, які заїхали, і автобуси, я зрозумів, що пекло скінчилося.
Для Дмитра тепер 24 серпня не лише День Незалежності, а й другий день народження.
Колеги, насамперед з Днем Незалежності, слава Україні! Україні! По-друге, дуже вражений, дуже неочікувано, дуже несподівано, що мене так зустрічають. Я знав, що за мене турбуються, здогадувався, але не думав, що аж так. Дуже всім вдячний. Слава Україні!
Журналіст наголосив, що його головна мета тепер – визволити інших українців, які все ще у полоні.